І знову Кагарлик прощався зі своїм земляком, захисником України, загиблим воїном Олександром Палащенком. Він пішов із життя двадцять сьомого серпня, помер від тяжкої хвороби, яка була наслідком поранень на фронті. двадцять дев'ятого серпня біля будинку Олександра, а потім і на кладовищі за упокійну літію за померлим відслужив священик Православної церкви України протоієрей Юрій Король. По дорозі траурний кортеж на колінах, низько схиливши голови, зустрічали жителі Кагарлика. Хоронили Олександра Палащенка на Ольжинському кладовищі. Його могила знаходиться тепер поруч з азовцем Олегом Фоміним, п'ята в ряду героїв, таких же, як він. Біля могили щирі слова про фронтовика сказав заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Над могилою загиблого героя пролунав військовий почесний салют, гімн України. Начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко вручив прапор України, яким була покрита домовина із тілом Олександра Палащенка, його матері. двадцять дев'ятого серпня розпорядженням Кагарлицького міського голови Олександра Панюти було оголошено днем жалоби в зв'язку з похоронами нашого земляка Олександра Палащенка, який помер внаслідок поранень на фронті. Так співпало, що цього ж дня відзначався і День пам'яті загиблих захисників України. Саме двадцять дев'ятого серпня, бо з цією датою пов'язаний один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. У День пам'яті в нашій громаді скрізь були на установах, організаціях приспущені державні прапори. Представники Кагарлицької міської ради, старости сіл відвідали поховання наших воїнів-земляків. А в міському будинку культури того ж дня відбувся захід вшанування загиблих захисників України з відеопоказом сюжету на пісню «Українське сонце зійшло», з демонстрацією на екрані портретів загиблих наших земляків. А також демонструвався художній фільм на актуальну нині тему російсько-української війни.
Серпень ще дарує літню спеку, але на порозі осінь і ось-ось пролунають шкільні дзвінки першого вересня. Прелюдією до нового навчального року здавна були серпневі конференції вчителів. І з часом змінився їхній формат, кількість учасників. Це тепер головним чином керівники навчальних закладів громади. Та й зватися ті поважні зібрання педагогів стали щороку по-новому. тридцятого серпня така ділова зустріч відбулася в актовому залі Центру творчості. І звалася вона креативно «Освітній форсайт». Освіта Кагарличчини – доступність, варіативність, ефективність. Форсайт з англійської – прогнозування, погляд у майбутнє. От і прогнозували освітяни найближче майбутнє своїх ліцеїв і гімназій на цей навчальний рік. Звісно, із врахуванням умов воєнного стану і вимог безпеки учнів і педагогів під час навчального процесу. Відкрила і вела освітній форсайт вчителька Наталя Візьонок. Після виконання національного гімну присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників України, які віддали життя за її незалежність. А міський голова Олександр Панюта привітав педагогів і почав свій виступ зі слів подяки воїнам, чиї мужність і героїзм дають нам можливість жити і працювати на відносно спокійній території. Олександр Олексійович підкреслив, що в плані підготовки матеріально-технічної бази ліцеїв і гімназій практично всім побажанням освітян, в тім числі і дитсадківців, міська рада йшла на зустріч, і надалі підтримка закладів теж триватиме. Начальник відділу освіти Надія Омельченко розповіла скоріше не про майбутнє, а про значний обсяг вже виконаний освітянами при підтримці влади щодо ремонтів, облаштування і подальшого вдосконалення укриттів, в тім числі в дитсадках, організації харчування учнів, їх підвезення до гімназій і ліцеїв. А це питання непросте. Понад сімсот школярів будуть під'їжджати на навчання із сіл у місто на десятьох автобусах за шістнадцятьма маршрутами. Звісно, йшлося і про навчальні мережеві платформи, на яких працюватимуть заклади і які педагоги освоюють досить успішно. Потім ділилися досвідом навчання в умовах воєнного стану. Директор гімназії із Черняхова Лариса Яренко. Вона одна з небагатьох учасників, акцентувала увагу на національно-патріотичному вихованні дітей. Директор гімназії з Кадомки Світлана Лісова вважає, що дітей у складний час треба навчати на позитиві, підбадьорювати і підтримувати малечу. Директор Слобідської гімназії Світлана Калієвська зауважила, що їхній заклад учив у дві зміни, один із чи не єдиний у нашій громаді, і їм це вдалося, щоб менше дітей відсилати на онлайн. Заступник директора ліцею номер два імені Дашенка Ірина Ковровська проінформувала про нововведення в атестаціях педагогічних працівників. Із цікавістю слухали психолога з інклюзивно-ресурсного центру Карину Кармазин. Так, адже у трьох чвертей дітей виявлено симптоми травмованої психіки.
Отже, серпень прямує на зустріч із вереснем, а вчителі, учні та їхні батьки готові, ми сподіваємося, до нового навчального року. Що буде в наших ліцеях і гімназіях першого вересня?
Початок нового навчального року, зазвичай дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого, розпочинаємо першого вересня. перше вересня – це буде святковий день, де кожен обирає для себе форму проведення першого дзвінка відповідно до різними, е, різної тематики. Чи це будуть шкільні лінійки, а можливо, е, класні керівники проведуть перший урок за межами навчального закладу. Це вже їхня фантазія і, е, є методичні рекомендації, е, тематики проведення перших уроків. Е, а навчальний процес ми розпочинаємо четвертого вересня. Щодо організації навчального року, то, е, навчальний рік розпочинаємо першого вересня і завершуємо двадцять восьмого червня. Зазвичай, як попередньо, торік ми завершували тридцять першого, тридцятого травня, е, згідно тих, е, нормативних документів, щоб кожен, е, вчитель міг виконати навчальну програму. Але, е, зараз, е, двадцять, закінчення двадцять восьмого червня це не означає, що діти будуть навчатися до двадцять восьмого червня, а лише діти наші будуть продовжувати здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Вони, е, дев'ятий клас буде здавати державну підсумкову атестацію, і діти ще залишаються учнями наших закладів. Кожен керівник навчального закладу вправі вносити зміни в режим і в структуру, е, роботи закладу.
Термін «діджиталізація» охоплює все більше сфер нашого життя, звісно, і шкільного також. І якщо вчитимуться хлопчики і дівчатка, користуючись паперовими носіями головним чином, то контролювати їхні оцінки можна буде в електронному варіанті. І в цьому одна з особливостей нового навчального року.
То з першого вересня ми вводимо, запроваджуємо електронні щоденники і електронні журнали. Я думаю, що це, е, буде більше користі для наших і батьків, де вони зможуть зайти подивитися на сторінку, е, своєї дитини, побачить, е, побачить, е, оцінки, які дитина отримує на протязі навчального, е, періоду, як здає тести, як пише контрольні роботи. Ну і, і зазвичай, я думаю, що це практика, яка полегшить роботу і кожного вчителя.
Але гімназії та ліцеї ще не відмовляються і від традиційних паперових класних журналів та учнівських щоденників. А стосовно власне навчального процесу, то кожен освітній заклад обрав собі якусь платформу з підключенням до бази учнів конкретного ліцею чи гімназії. Освітню тему, а вона така невичерпна, як невичерпна фантазія дітей і педагогів, ми продовжимо в наступних наших передачах.
Інститут політико-правових та релігійних досліджень у День Незалежності України оголосив результати конкурсу Всеукраїнської літературно-мистецької премії «Київська книга року дві тисячі двадцять три». Серед переможців і наша колега Людмила Добровольська. Експертна рада визначила лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької премії «Київська книга року» у п'ятнадцяти номінаціях. Серед переможців конкурсу Людмила Добровольська. Вона стала лауреаткою номінації «Література у галузі журналістики» за книгу «Дум моїх вогонь холодний» за поданням Ржищівської літературної студії «Зорі Придніпров'я». Детальніше про це ми розповімо в наступних випусках новин.